Забиває.
Все, просто я на
Потапенко. Удар. Теж забиває. один один. Шпакович тепер пробиватиме. Пилипчук на воротах у команди Апогей. І так, сигнал від арбітра є. Шпакович. Удар і Пилипчук сейвить! Пилипчук, прекрасна робота, м'яч зараз відбиває. Подивимось, чи зможе відбити голкіпер команди Сокіл. Орляк. І тут теж сейв! Тут теж сейв немає, немає забитого м'яча.
Неделю ты что ждешь? Вар на пенальти не брать, да?
Та, вар, вару на пенальті ще не вистачало. Дійсно. Хто ж знав, що настільки все складно буде з цими пенальті?
Раза два-три в неделю. А? Первая лига или Да я не... Два варианта возьму. Я бы дождался.
Так, сигнал є, Пилипчук. Сокіл на один м'яч виривається вперед.
Премьер-лиги, типа, более.
Калугін. Ой-ой-ой, сейв від голкіпера команди Сокіл.
Говорит, его есть финал, говорит, у нас тут сейчас Чаба и ой, у нас тут мало сейчас и центральный царь Клевер. Дегтярь.
Пилипчук. Має, має сейвити. Але і тут гол. Забиває двадцять п'ятий номер.
Я думаю, что, бля, если центральной лиги такие матчи. До этого Реал Фарм.
Сигнал є. Ковтун на ударній позиції.
Такая возможность.
І Ковтун забиває.
Ще один удар. Забиває четвертий номер, і це перемога команди «Сокіл». Що ж, заруба так заруба. «Сокіл» ми вітаємо. Побачимо вже в наступному етапі. Апогей боролися добре, але очікувань було набагато більше. Що ж, до наступної гри.